Ми сьогодні розберемо таку мийку Oleo-Mac 110. Що трапилося? Підтікав редуктор ось тут по з'єднанню двох корпусів. Потім замінили сальники тут, і він почав давати ще більший тиск. Це змінилося в кращу сторону. Але ж він не тримає тиск, після зупинення збрасує на подачу води. Тому ми зараз повністю розберемо його. Подивимось, як тут, в якому стані клапани зворотньої подачі. Якщо треба буде, то будемо купляти ремкомплект повний, міняти все. Зараз я покажу розборку цього редуктора, з чого почати, як розібрати, щоб у нас все було чітко, щоб вам було зрозуміло. Тобто починаємо розбирати, я буду коментувати, що, де, коли і навіщо. Спочатку ми відкручуємо ось ці 4 болти, відділяємо два корпуси від основного корпусу мотора. Два корпуси відділяються редуктора. Заодне подивимось, чи має там емульсія в маслі, чи пропускають нижні сальники воду в редуктор, відсік там, де масло. Ось таким чином ми відкручуємо. Два болти ми відкрутимо повністю. Ми викрутили два гвинти повністю і залишили ще ось два гвинти. Ці два гвинти ми будемо потрохи відкручувати по черзі. Чому відкручуємо по черзі? Тому що відсік з маслом в нижній частині, ось тут, дві половинки помпи з'єднані в одно. Коли ми відкручуємо, там стоять клапани, які давлять воду, і вони підпружинені пружинами, як клапани на автівки. Ось так від'єднується відсік масла і відсік з самою помпою. Зараз ми будемо далі трохи припускати гвинти.
І тут буде відстань сама по собі під тиском пружин роз'єднуватись. Дивіться, це вмикач-вимикач по набору тиску, як набирається тиск в помпі. Ви пістолет бросили, не натискаєте. Помпа зупиняється при набиранні тиску за допомогою цього вимикача-вмикача. По втраті тиску запускає мотор помпи. Зараз я покажу, як його зняти, щоб він нам не заважав зняти основний корпус помпи. Трохи наперед, ось він такий від'єднався. Зараз будемо від'єднувати корпуси. Як я і казав, потрохи будемо крутити, і у нас рівномірно буде відходити корпус від масляного корпусу. Наблюдайте за цим. Бачите, під тиском клапанів він відходить. Відкрутили, виймаємо ось так. І бачите, тут у нас така емульсія трохи є. Тобто в помпу, а точніше в масляний відсік через сальники нижні клапанів потрапляє вода. Треба буде заміна сальників клапанів. Це відставляємо, поки нам не потрібно, потім почистимо, помиємо, проведемо до ладу. А в нас залишається ось така помпа. Ось три клапани, які нагнетають тиск води. Зараз ми розберемо цю частину помпи і подивитись, що ми будемо міняти, які розміри треба. Все це озвучу. Ось так виймаються такі ось гвинти. Верхню частину від'єднаємо. Можна за допомогою викрутки плоскої від'єднати з цієї сторони. Перевертаємо. Те ж саме робимо з цієї сторони. Бачите, корпус відділяється. І ще ось роз'єднуємо так корпус. Ось у нас стоїть вода в клапанах.
Зараз будемо далі розбиратися, що до чого і що ми будемо замінювати. Три таких клапани. Тут стоять такі фторопластові втулки. Під ними йде сальник цих клапанів. Це такий клапан, який тримає зворотний тиск. Ось так він виглядає. Зараз я його трохи розберу. Бачите, ось така пружинка і ось такий клапан. І дивіться, оця частина, вона знашується. Клапан тримає ось так воду. Однак він не знашується і деформується, і потім вже тут не тримає тиск води і збрасує на подачу. Тому мийка вмикається, вимикається постійно. І треба оцей клапан буде замінити. Виймаємо зараз цей клапан. Потроху піддіваємо тут під резиночку. Ось так він піддівається тут легесенько. Виймається і має ось таку форму має цей зворотній клапан, який на подачу води тримає тиск, щоб не збрасувався. Резинки тут дуже добрі. А ось це місце під посадку клапана вже трохи вибилось і не тримає воду. Тут вже такий є зазор, який він не закриває. Ось пружинка, ось ця вся конструкція. Ця пружинка тисне на клапан. Клапан затикає ось так. Це все збирається. Так виглядає. Ось така конструкція виходить. Ось так вона повинна працювати, але клапан вже не гожий. І треба його міняти ось такою конструкцією. Це все продається комплектом. Це все легко замінити. Ось виймаємо інші два клапани. Оп, цей вийшов. І виймаємо ще цей. Піддіваєте з цієї сторони. І потім ще з цієї. Ось так виймається. Ось ці два клапани з пружинками випадають. Ось ці запчастини треба буде замінити на нові. Ось тут такий момент цікавий. Ми замінили оці сальники.
Бачите? Ось це сальник. Це новий сальник, він з керхера підходить. Коли їх встановлюєш, це не тільки в цій мийці, багато яких ще мийок. Підтикає ось тут вода, бо не дожимає пластикова фторопластова втулка. Ось такого типу. Ставиться ось так. І вона не дожимає, вона вільно, навіть не прижимає, вільно рухається. Тому ось такі кільця можна купити в Епіцентрі за 11 гривень. Там цілий набір. Ось так вкладаєте зверху. Ідеально підходять. І тоді ця фторопластова втулка, коли стягуєте болтами, вона зажимає дуже добре сальник, і вода з корпусу зовсім не тече. Отакий хитрий прийом, але він працюючий і дуже добре тримає воду. Але ж причина була те, що текло, і потім те, що вона вмикалася, вимикалася дуже часто, навіть коли пістолетом не користуєшся. Тут сальники три стоїть. Ви маєте фторопластові втулки. Ось так виймаються. І ось бачите, тут є вода. Сальники вже не тримають і пропускають відсік з маслом. Масло, виходить, така емульсія. Тому треба їх замінити, ці сальники. Клапани можна просто вийняти ось таким, надавивши на них. Ось так від'єднується клапан. Бачите, з цієї сторони я натискаю, клапан виходить. Ось цей клапан. І останній клапан теж натиснув. Він свободно вийшов. От у вас три таких клапани, які создають тиск води. А ось у нас три сальники, які стоять в корпусі. Сальники, мабуть, вже такі трохи підношені. І ось, дивіться, тут стоїть такий клапан, ще такий маленький з пружинкою. Як ви бачите, це теж такий немаловажний клапан. Треба його теж буде міняти. Сальники ми виймаємо ось таким чином. Там є такий невеличкий зазор.
Вставляємо туди викрутку, трошки натискаємо, і ось так сальник у нас виходить. Ось такий сальник ми маємо, який був встановлений в тому роз'ємі, а однак він вже не тримає тиск і пропускає воду в масляний відсік. Інший сальник дістали таким чином. От вставили так і натискаємо трохи силою. Бачите, він сам одягається на викрутку. Тому будемо купляти такі сальники, міняти їх. Можете побачити тут середня частина помпи, три клапани металеві з пружинами, які нагнітають тиск води, три сальники, які тримають воду, не пропускаючи відсік з маслом, три фторопластові втулки, які давлять на цей сальник, потім три зворотні клапана на подачу води, щоб в подачу води не виходив тиск. Ось ці три клапани. Потім ми маємо тут три сальники, теж, які тримають воду, але в другому відсікі, вже на високому тиску. Тут така прокладка є, резинове кільце. Маленький такий клапан, гвинти, які скручують докупи весь редуктор. Що треба? Замінити три ці сальники, три зворотніх клапани. Тут сальники ми міняли, поставляли три таких кільця зверху, вони затискають сальники і не пропускають воду. І вода зовсім не тече, не краплі ніде не проступає по всьому корпусу. Але ж все це вкупі перебрати, ось це, ось це поміняти, ось це, ось це кільце, такий клапан, почистити посадочні місця. Це вже і так допомогло в ремонті, став дуже гарний тиск, все дуже гарно запрацювало, течія пропала, однак остався такий нюанс, що вмикається, вимикається при некористуванні пістолетом. Купляємо ремкомплект і замінюємо все, що я вам тут назвав.
Потім збираємо і будемо її користуватися, якщо її не відкладати на довгий час, як минулий хазяїн майже нову мийку поклав на 3 роки і не користувався, і ось таке резинки повисихали, все це позасихало. І, звісно, запустили помпу, помпа почала працювати, резинки вже не гожі, тому так і вийшло, що то там, то там щось повилазило. Однак ремкомплект стоїть на таку мийку 800 гривень. Це не так дорого. Якщо мийку купити за 1500, то це вийде, ну, до 2500 там з хвостиком, ну, навіть менше. І у вас буде нова робоча мийка. Слідкуйте за новим відео, де ми зберемо це все в обратному порядку. Я вам це все розкадрую, і ви побачите, як працює мийка. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, ставте вподобайки. Нам буде дуже приємно. Будемо раді, якщо наша інформація була вам корисною. Чекаємо на реакції, може, якісь поради. До нових зустрічей!